Мої вітання на каналі Смачного. Сьогодні готую пиріг із двома начинками. Перша начинка – це яблука, і там в мене декілька груш, я вже, до речі, вирізала серцевинку. І друга начинка – це буде заварний крем. Для початку необхідно яблуко нарізати. Яблука нарізаю дрібно, щоб вони швидше проготувалися. Як я й говорила, у мене яблука із грушами, шкірку я не знімала. Далі додаю цукор, отаку столову ложку з гіркою вершкового масла і відправляю на вогонь. І для заварного крему нам необхідно 2 яйця, 100 г цукру, додаю дрібку солі, 50 г крохмалю кукурудзяного, ванілін чи ванільний цукор. Змішую і вливаю 500 мл молока. А далі відправляю на вогонь, постійно помішую, особливо коли починає вже нагріватися, і заварюю крем. Крем заварився, він обов'язково має покипіти. І тепер до нього додаю столову ложку вершкового масла із гіркою. Добре змішую і відставляю в сторону. І обов'язково не забуваємо про яблука. Ось погляньте, вони добре втушкувалися. Соку взагалі вже немає, хоча його було достатньо багато, але не поспішайте його зливати. Коли яблука повністю прокипіли, виділилося дуже багато соку, тоді я вогонь роблю вище середнього і сік швидко випаровується. І яблучка такі ось однорідні, густі виходять, я додам до них ще трішки кориці. Це, звичайно, за смаком, але гірше не буде, адже яблука, груші гарно поєднуються із корицею. І тепер готую основу тісто: 100 г цукру, сіль 1/3 чайної ложки, 180 мл теплої води, можете замінити на молоко. Одне яйце невеличке. І далі нам необхідно додати жири. Можна брати виключно вершкове масло, можна брати виключно олію або поєднати, як я. Ось у мене тут і смалець, і олія, але в кількості 75 мл.
Тут ви обираєте на свій смак, як вам більше подобається. Те і додаєте. Всипаю борошно і додаю 14 грамів розпушувача і замішую тісто. І маємо ось таке м'якеньке тісто, яке не клеїться до рук, воно буде достатньо крихким. І далі на дно форми пергамент, форма змащена маслом, і далі викладаю тісто. Роблю невеличкі бортики. Далі виделкою роблю проколювання. На дно яблука зверху викладаю крем. Діаметр моєї форми 28 см. І засипаю пиріг цукровою крихтою, де я поєднала цукор, масло та борошно. Духовка попередньо розігріта, температура випікання 180 градусів. Тривалість випікання пирога від 35 до 40 хвилин, але зважайте на особливості вашої духовки. Далі потрібно відразу нарізати пиріг не раджу, адже крем ще досить нестабільний і він у вас просто розтечеться, не буде форми. Дайте трішки часу йому на охолодження. Після охолодження, як бачите, достатньо добре тримає форму і не розтікається. Смачно! Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!